Всім привіт! Це канал Сільське життя. І сьогодні ми будемо готувати з вами блинчики і, або як налисники. Блинчики або називають налисниками. Що мені треба туди? Молоко, яйця, борошно, сахар, ванілька і олія. І все. Так, яєць я взяла ось стільки, бо яйця в нас є, то можна кидати і побільше. Висипаю стакан сахара, висипаю, висипаю я сюди. Так, б'ю я яйця сюди. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Яйця помиті. Яйця не провіряю, бо це яйця свіжі. От так. Значить, розколочую. Добавляю сюди ванільку. Ванільний сахар. Яйця будуть у мене, фу, господи, налисники будуть у мене з сиром, з творогом. Це крохмаль. Тут три столові ложки. Отакі о. І сиплю сюди борошно. Борошно має тут, по-моєму, двісті п'ятдесят грам написано на цьому ситці.
Так, получилась така сметана. Зараз я поставлю ще кип'яток, поки вода закипить, а я сюди додаватиму, ну, молоко. Так, добавляю молоко сюди. Так. Літра молока сюди вилила, зараз вода закипить. І заливаю сюди кип'яток. Так.
Так, друзі, поки вода кипить, я зараз насиплю сюди творога. Змішаю з сахарем і з ванільним сахаром на начинку. Все одно вода, вода, вода кипить, що ми будемо робити? Не гулять же, ні. Лучше ми сюди розбавимо. Так, вода закипіла, вливаю ще сюди. Скільки тут у нас? двісті грам води. Га?
Ти на паузу поставила?
Ні. Ой. Так, добавила я сюди олії і розбовтала. Зараз вимішаю. Сахар, це по вкусу берете. Сахар і ваніль, цукор ванільний. Я сюди трошки насипала, щоб пахуче воно було. Ото таке. Це на любителя. Любите солодке, додавайте солодке. Скільки хочете, тільки додавайте. Це вже на ваш вкус. Ще одне хотіла. Хто купляв отаку есенцію? Взяла, друзі, гімно з гімна. Я вам серйозно кажу. Я б хотіла паски, пекла паски і їх влила. Думаю, хай воно може лимоном пахне. Влила цілу баклажку. Ось, бачите, пуста. Та взагалі ніякого запаху немає. Взагалі. Гімно з гімна. Так що геть не беріть, я вам совітую, вже і спробовано. Дві штуки взяла, одна ось повна, а одну випортила. Не знаю я, коротше. Не нравиться мені то і все.
Не та, що раніше була. Капельку капнеш, пахне. На все пахне. Так, ладно. Хай це настоїться. Зараз це трошки хай теж настоїться. Такий ополоничок у мене для блинчиків. Хай це трошки розійдеться, настоїться. Ми зараз трошки тут приберемо. Боже, мене мурашки напали, а це моя літня кухня. І в мене тут скільки ось год, в мене немає тут мурах. А це його таких мурашок, це хана. Я не знаю, що це таке. Це якийсь ужас. Так, хай настоюється, це ми поприбираємо. Так, коротше, хай віддихає. Я пішла помию посуду, та, що повимазувала, поприбираю трошки, воно якраз настоїться, і будемо жарити блинчики. Так, друзі, покажу я вам, як я їх наливаю, піджарюю. Буду завершувати зйомку, бо вже натренділа он на одинадцять минут. Ех, бо там он тазик повний, то поки пережарю їх, то це скільки відео треба. Коротше, я мащу, отак помастила, потім набрала, розілила, дирки залатала і поставила. Спашка в мене, спашкою перевернула і викинула. От три минутне діло. У мені ось дуже багато їх жарити. І такі вони ось получаються. Крутить будемо в ефірі, якщо Wi-Fi у мене не пропадатиме, бо в мене в кухні тут щось погано Wi-Fi ловить, <clears throat> то я в ефір вийду і будемо спілкуватися і крутити налисники. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Кому понравилось відео. Все. Всім пока.